Друзі, ви не повірите. Коротше, у себе у селі окупанта зловив. Тако йду собі ввечері, дивлюся, якийсь хтось лізе, його завалив, в мішок засунув. Та й спалив. Бачите, он ще догорає. Я зараз покажу вам, йдемте дивитись. Окупанта зловив. Горить, палає, техніка ворожа, наша Україна переможе. Догорає бідолага. Все, що з нього осталося, спалив його к чортям та й все. Нема вже окупанта, бачите, один дрин від нього остався. Спалив його. А що з ним ще робити? Хотів на нашу землю захопити, та я його взяв, спалив, того окупанта. Зброї не було, в нього один дрин був. Вони там кажуть, всі з дринами ходять, вже зброї в них нема. Зловив цього окупанта. Та й все. Та й з нього зараз догорить. Та й будемо шашлики на ньому жарити. А що робити? Тако просто буде горіти чи що? Дрова зараз дорогі. То хоч на цьому окупантові і пожаримо якогось шашлика файного. Правда, друзі? Зараз за м'язком піду. Якогось кабана заріжу, там зараз шашлики жарити. Правда, друзі? Пішліть зараз за якимось м'ясцем. Якогось мангала зараз достану. Який мангал? Зараз на цьому і пожаримо, тут вуглі ідеальні просто. Та й все, горить, палає, техніка ворожа, Україна переможе.